M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Ну, хто-небудь знає, де тут вхідні двері у Твайли?
Ось вони. Будинок Твайли справді кльовий. Побачите.
Привіт, дівчата. Заходьте.
Дякую за запрошення.
Так, дякую.
Чудовий будинок, Твайло. Він такий твій.
Ти тут не губишся?
Ні, нічого складного. Просто треба звикнути. Будь обережна з цією скринею. Це мого тата, Бугімена. Краще нам туди не зазирати. Що ж, я принесу трохи чіпсів.
Клео, Твайла сказала не відчиняти цю скриню.
Знаєте, я надто вихована, щоб відчиняти її без дозволу. Гаразд, лише гляну шпаринку.
Тікаємо! Хто випустив нічних кошмарів?
Це міг бути хто завгодно.
Твайло, можеш повернути їх у скриню?
Я не знаю як.
Я з цим упораюсь. Слухайте сюди, кошмари. Ану, бігом позалазили назад у свою скриню і щоб негайно. Бачиш?
Тут написано, що повернути кошмарів у скриню, треба сказати чарівне слово.
Яке чарівне слово? Абракадабра.
Фокус-покус. Та-да! Інсі-вінсі у скринці.
Це безнадійно.
Повертайтеся в скриню, кошмари. Будь ласка. Здається, слово «будь ласка» і справді чарівне.
Я ж вам казала?
Гей, це було весело. У мене ідея. Відчинімо інші скрині тата.
Ні. А може, просто посидимо тут і повчимося? <laughs> Будь ласка.